Дорогі брати і сестри, коли Господь приходить у світ, Він приходить у життя кожного з відкритим і смиренним серцем. Він шукає нашого погляду своїм сповненим любові і розмовляє з нами, відкриваючи нам слово спасіння, ставши людиною, син Божий відкриває для всіх дивовижну можливість, яка започатковує новий час, несподіваний навіть для пророків Це відразу. Помічає Йоанн Хреститель, який запитує Ісуса, це я потребую хрещення від Тебе, а ти приходиш до мене, як світло в темряві. Господь з'являється там, де ми його не чекаємо. Він є святим серед грішників, який хоче жити серед нас, не тримаючись на відстані. А навпаки, повністю приймаючи все людське. Дозволь відповідає Ісус Йоанну, бо так належить нам виконати всю справедливість, яку справедливість, справедливість Божу, яка в хрещенні Ісуса здійснює наше. Виправдання у своєму безмежному милосерді, отець робить нас праведними через свого Христа, єдиного Спасителя усіх. Як це відбувається, той кого Йоанн хрестить, у Йордані робить цей жест новим знаком смерті, і воскресіння, прощення і сопричастя. Ось таїнство, яке ми сьогодні святкуємо для цих ваших дітей, тому, що Бог їх любить. Вони стають християнами, нашими братами і сестрами. Діти, яких ви зараз тримаєте на руках, стали новими створіннями. Як від вас, батьків вони отримали життя. Так тепер вони отримають сенс його прожити, віру. Коли ми знаємо, що щось є необхідним, ми відразу шукаємо це для тих, кого любимо. Хто з нас залишив би немовлят без одягу чи їжі, чекаючи, поки вони коли виростуть, самі виберуть, як одягатися і що їсти. Дорогі брати і сестри, якщо їжа і одяг необхідні для життя. То віра є більш ніж необхідною, бо з Богом життя знаходить спасіння, його проведіння проявляється на землі через вас, матерів і батьків, які просите віри для своїх дітей. звичайно настане день, коли вони стануть важкими, щоб тримати їх на руках. і настане також день, коли вони будуть підтримувати вас, Хрещення як хрещення. Яке єднає нас в одну родину, церкву, нехай освячує завжди всі ваші родини, даруючи силу і стійкість любові, яка вас єднає. Жести, які ми незабаром зробимо, є прекрасним свідченням цього. Вода з вода є омиванням у дусі, яка очищає від усіх гріхів. Біла одежа є новим вбранням, яке Бог Отець дарує нам для вічного свята свого царства. Свічка запалена від Пасхала, є світлом Воскреслого Христа, яке освітлює наш шлях. Бажаю вам продовжувати його з радістю. Протягом року, що щойно розпочався, і протягом усього життя, впевнені, що Господь завжди супроводжуватиме ваше життя.